чотирнадцять тисяч гривень – ціна здоров'я чотирьох дітей. Стільки грошей потрібно волонтерам, щоб перевезти малих із Артемівська Донецької області до столиці. У київській лікарні охорони материнства та дитинства готові прооперувати їх безкоштовно, як зробили це дворічному сироті Микиті. Василина Думан далі.
Сирота Микита спить в реанімації столичного Охматдиту. У два роки він важить, як піврічна дитина. Хлопчика вивезли з Донецька до звільненого Артемівська ще у вересні. Там виявили вроджену ваду серця. Необхідна була операція в Києві. Волонтер Олександр каже, три місяці шукали реанімобіль.
Адміністрація будинку дитячого почала стукати у різні двері, коли треба щось зробити терміново і комусь допомагати. У нас там часто завтра, післязавтра, не зараз, потім. Оце не зараз розтягнулося на кілька місяців.
Волонтери везли хворих дітей до столиці на власному мікроавтобусі.
И вот этот пакет, чтобы у нее был под рукой поближе. Это можно, да.
Малечу прооперували три місяці після того, як поставили діагноз.
Завжди була проблема дуже серйозна з тим, щоб своєчасно виявити цих дітей і своєчасно довести їх до лікарні.
Хто має опікуватися такими дітьми, запитуємо в Міністерстві соціальної політики. Там пояснюють, вони сиротами займаються, але за сиротинці та інтернати, як за заклади, відповідальні Мінохорони здоров'я і Міносвіти.
Що стосовно транспорту, це або за рахунок і завдяки допомогі там районної, обласної державної адміністрації, або за рахунок волонтерів.
На думку дитячого омбудсмена, знайти відповідальних буде простіше, якщо створять ще одну державну структуру.
Там, де держава має швидко приймати рішення, досить часто ці рішення і прийняття цих рішень затягується на невизначений термін, досить часто, коли ми не можемо знайти того, хто за це відповідає, тому сьогодні, можливо, якраз наразі створення якогось державного органу, про це йдеться вже досить давно, який би координував цю діяльність.
Ідею створення міжвідомчої структури, яка б мала координувати діяльність всіх міністерств у питаннях, пов'язаних з АТО, зараз обговорюють у чиновницьких кабінетах. Волонтери ж мають найближчим часом власним коштом вивезти ще чотирьох дітей з Донбасу до Києва. Василина Думан, Олександр Прозоров, Олександр Самойлов, Перший національний.